Найскандальнішій людині в оточення Трампа Ілону Маску доручили розбиратися з скандалом, який другий день поспіль витісняє з американських ефірів російську війну і конфлікт на Близькому Сході. Йдеться про чат у месенджері «Сигнал», в якому дев'ятнадцять американських топ-посадовців обговорювали ракетний удар по Ємену. Туди випадково додали редактора журналу «Атлантік», який і оприлюднив те, що оточення Трампа ігнорує базові вимоги з безпеки до американських високопосадовців. В комітеті Сенату Сполучених Штатів з розвідки вимагають відповідей, але Трамп і його чиновники поки що тримаються версії, що нічого страшного не сталося, ніякого витоку секретних даних у чаті не було. Редактор «Атлантику» Джефрі Голдберг стверджує геть інше і анонсував новий матеріал, в якому про це і розкаже.
If this was a rank and file intelligence officer
Якби на вашому місці був кадровий співробітник розвідки, який припустився б такої безвідповідальної поведінки, що б ви з ним зробили?
who did this kind of careless behavior, what would you do with them?
Senator, I'll reiterate that there was no classified material that was shared in that signal.
Сенаторе, повторюю, не було жодних секретних даних, які.
And if there's no classified in, in materials to share, and then if there's no classified materials, then answer that you can't even answer the question.
Якщо не було, поділіться ними. Якщо не було, чому ви не можете навіть відповісти на питання, чи були ви в тому чаті? Лише одинадцять днів тому ви написали, цитую, «Кожне неавторизоване розкриття секретної інформації – це порушення закону».
Tweeted just eleven days ago, and I'm quoting you. Any unauthorized release of classified information is a violation of the law.
It wasn't classified information, so this is not classified.
Це не була секретна інформація.
Now, if it's classified information, it's probably a little bit different.
Не була секретна. Ні. Якщо інформація була секретна, то, певно, трохи інша справа.
But I, I always say you, you have to learn from every experience.
Але я завжди кажу, люди вчаться на своїх помилках.
I think it was very unfair the way they attacked.